У Шелудьківці конфлікт з ромами починає дещо стихати, але проблема навряд чи вирішиться швидко. Аби більш докладно вивчити ситуацію, до села з візитом направилась робоча група. До її складу ввійшли депутати, голова сільської ради, спеціалісти соціальної служби та працівники місцевого ліцею.
А для того, чтобы вместе сообща помочь разрешить те проблемы, какие есть.
Погодився на участь в комісії голова громадської ради з питань інтеграції та захисту ромів.
Так, чтобы здесь, в селе, жилось всем. Организовалась рабочая группа из представителей различных служб и представителей общественного сектора. А, Цель этой рабочей группы – это, а, это анализ ситуации в ромских семьях, а, создание социального паспорта. И следующая это, а, цель – это выработать а, алгоритмы действий для разрешения а, этих вопросов. Я думаю, что это оптимальный вариант, и я думаю, что это очень важный шаг. А, В крайнем случае, на территории Харьковской области, э, ну, насколько мне известно, это первая такая рабочая группа. И я думаю, что это будет, я думаю, что будет результат.
Сім'я Кульбаченків – саме та, навколо якої спалахнув конфлікт. У цьому будинку з забитими поліетиленом вікнами, без вхідних дверей, живе шестеро дорослих та семеро дітей. Єдиним видом офіційних доходів є дитячі кошти.
Ну, он тут ходил бы, я тут как бы три года живу.
Вірі двадцять два роки. Лише чотири з них дівчина вчилась у школі.
Он э, раньше ходил тут в школу, вот так на хату.
Потім вийшла заміж, народила трьох дівчаток.
И всё.
Зараз чекає на четверту дитину.
Он, у него как
Проживає вже шість років у двох кімнатах разом з чоловіком та свекрушеною сім'єю. За який рахунок живуть, дівчина не приховує.
Это недавно э, свекрухина дочь получила там чуть-чуть переселенский, она скупилась. То зарабатываем, идем там снег откидываем. И правду сказать, когда бывает, мы ходим, просим просто. Н- Ничего я ни одно слово не буду брехать, я лучше в глаза скажу людям и все, как оно есть.
Насправді дитячих речей в будинку майже немає. Жодної іграшки, жодного дитячого ліжечка. тринадцятирічний Сергій лише рік провчився у школі.
Председатель сельского совета. Выслушайте меня.
На наше прохання намагається згадати букви, які колись вчив.
Председатель. Вместе надо, надо слушать, хорошо?
Сколько ты букв помнишь? Что ты помнишь? Что ты можешь написать? Напиши какое-нибудь слово, которое ты помнишь.
И после этого мы прекращаем говорить друг на друга.
Забрали дядька Пашу.
Цій новонародженій дівчинці лише місяць. Декілька підгузків, присипка, вата та флакон зеленки. Це весь її гігієнічний арсенал. Поспілкувавшись більше, стає зрозуміло – народжують, аби отримувати державні кошти. Хоча багатодітна мама переконує, все йде лише на дітей.
Оформление на родовых я еще не сделала. Я пока взяла свидетельство, э, потом я поехала, пока переселенское на нее оформила, на четвертую, и все.
Учора, вчора мені.
Я две тысячи триста не получаю, это все идут на детей. Трусики, маечки, колготы, то, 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 курточки, все, у меня их нету.
Зазначимо, що сьогодні допомога при народженні дитини складає сорок одну тисячу двісті вісімдесят гривень, незалежно від того, яка дитина за черговістю – перша, друга, третя чи кожна наступна. Відразу виплачується батькам десять тисяч триста двадцять гривень.
А для того, чтобы вместе сообща помочь разрешить те проблемы, какие есть.
Решта суми протягом наступних тридцяти шести місяців рівними частинами в сумі вісімсот шістдесят гривень щомісяця.
Так, чтобы здесь, в селе, жилось всем.
У шелудьківських мам-одиначок цієї родини по троє та по четверо дітей віком від народження до п'яти років. Тож навіщо працювати? Таїсія Миколаївна живе поруч. Наразі зайшла, аби членам комісії розповісти про наболіле.
Возьмуть. Скільки ти раз уже робив у колхозі в
Говорить, сусіди не працюють, жебракують і крадуть.
Ви приїхали, ми завжди до вас відносились по-чоловічески.
І ми до вас.
Яйця нате, сало нате, жир нате, картошку нате, все вам нате. Пройшло літо, ви город посадили собі.
А не допомагаємо вам.
У вас діти, будь добрий, корми, ти батько, іди роби й корми.
А не оз... Подождіть, а не озловили, що я покупаю?
Уловили, уловили, що толку з того, що вас уловили?
Зловили?
Да, я рядом живу, я їх знаю вже шість років. Я допомагала, скільки могла. Я їм давала все, хай він скаже, ось він стоїть, не дасть збрехати.
Да, да, да.
Я все время допомагаю. Я і зараз їм даю, що в мене є.
Що попросим, люди дають.
Що в мене з продуктів я даю? Ну, ребята, ну робити треба. Ну не сидіть же, я старістю роблю, все літо на городі товчуся.
Ще возьмуть на роботу, ще возьмуть на роботу, я зразу.
Щоб у мене було сало, м'ясо, картошка, а у вас нема нічого.
Зараз в селі проживає шістдесят сім ромів, шістнадцять з яких – діти. Декілька родин переїхали з Донбасу, але задовго до початку війни. Самі ж шелудяни
Ми, во первую очередь,
Ви
спочатку новоприбулих
треба бути.
розумієте, що з ними
Увесь висок.
всім селом підтримували.
бесполезно балакати. Тут їх не все.
Згодом, побачивши, що ті ведуть асоціальний спосіб життя, підмагати перестали.
Ігор Славич. Сейчас вона. Де ти там, Ігор? Де ти що?
А коли почались крадіжки особистого майна селян, нарікати стали ще більше.
Я шістдесят шість років прожив, да? Я ні в кого не вкрав, нічого, нічого. Якщо хочете, от він батько многодітний, да? Йому відірвати усе те, що в нього є, гоже, що й не гоже. У мене четверо дітей було. М- Жінка вмерла, я остався сам. Сину було п'ять років. Я їх виростив, ні в кого не просив, не ходив з пройнятою рукою, дайте мені їсти не хватає, дітям голодні стоять. Що він такий лоботряс ходить, штани тре.
Вони такі самі українці, як і ми.
Ми точно такі люди.
Да, хорошо, правильно.
І ми не ходимо ніде, не батракуємо.
Конституція у нас одинакова, що для них, що для нас.
Ось огород, роби, роби он, заробляй, ніхто ж не запрещає.
Ну, почему вони получають деньги? Від що вони? З бюджету получають деньги?
Можно у вас спит- Да, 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 да.
Это налогоплательщики, ми налогоплательщики, не вони.
Вони не дають государству ніякої пользи.
Вони й копійки не дали в государство.
Значить, почнемо спочатку. Коли вони прибули десь у дві тисячі дев'ятому году, да, ми їх прийняли як нормальних людей.
Дев'ятому.
Да, давали там їм і поїсти, і те, те. Правильно я кажу? Було таке? Було, да. Нормально жили все. Ось прийшли, ну на, подумай, жаль тобі. Да.
Ну, коли почалося, там все тут гульки, п'янки, там приїжджають, як пересилочний пункт, вроді як будто наркотики сюди привозять, то таке во. Приїжджають неізвісно хто, то друзі. Ну, до нас теж друзі.
То сестра, то брат, то ще хто-небудь.
<clears throat> То брат, то сват, то ще хто. А потім пішло. П'янки, гулянки і пішло. Воровство.
Переїжджаємо до іншої родини. Тут проблем з селянами та сусідами жодних немає. Будинок подружжя придбали в розстрочку. У ньому тепло й затишно. Головне, всі дорослі працюють, а діти навчаються в школі. Про своїх нерадивих односельців говорити не дуже хочуть. Зізнаються, що перестали допомагати.
Ну, бувало, що допомагали. Ну, діло в тому, що і допомагати не дуже хочеться, то що вони, ви розумієте, лучше піти заробити, чим попросити або вкрасти в людей. Чого ж не заробити, якщо всі здорові люди, правильно? Не хочуть своїми силами заробляти, а що ж хтось тут должен допомагати? У кожного сім'я, діти, кожен ту копійку старається заробити.
Між ділом господарі демонструють нам чимале поголів'я домашньої худоби та птиці. Кажуть, без господарства життя не уявляють, адже це значна підмога для родини.
Э, П Т У, автослесарь я, ходовщик.
За земляків нести відповідальність не хочуть.
В общем, мы не обижены ничем.
Кажуть, що самим соромно за таких.
Не, ну не тяжело дается, просто воспитание такое, понимаете, ну как, как попало, жить мы не можем. Вот. Мы стараемся, чтобы детям было все. Для детей именно стараемся. И поддерживать порядок, естественно, работать. А вот есть, я знаю, других цыгане там просят, ходят, живут как попало, там в такой вот, в таком домике могут жить четыре-пять семей, например. Ну, мы так не можем. Ну, скажу как есть. Те, что не работают, воруют, э, ну, вот, допустим, воруют, да, цыгане, бывает из-за них у, у нас неприятности. Ну, в плане, вот участковый приехал, да, говорит, там, ну, и спрашивает, там-то, там-то, где там был, там что. Ну, он знает, что мы все работаем, мы не лазим, где попало там. Вот, особо э, к нам претензий не имеет. Ну, а за тех цыгане, что, допустим, э, не работают, ну, во-первых, ходят попрошайничают, это некрасиво, можно зарабатывать, здоровые лбы, мужики реальные, можно работать. Работу в колхозе преподают всем, ну, не отказывают. Если есть место, пожалуйста, иди работай.
Ще п'ять ромських родин цього дня відвідала робоча група. Серед них познайомились з доволі позитивними людьми. Щоправда, зустріли й таких, з ким доведеться працювати соціальним службам. Хочеться вірити, що перед складними життєвими обставинами опускати руки не збираються.
Жалость, она унижает человека, но э, грустно, печально. Независимо от того, ромы это или не ромы, когда люди находятся э, в С Ж О, да, то хочется им помочь и оказать помощь. А с другой стороны, э, я встречался с многими и с неромскими, и с ромскими семьями, которые находятся в такой ситуации. Хочется помочь этим людям, прежде всего, а, чтобы они могли в своем сознании, наверное, а, созреть э, к принятию определенных решений. Вот. И хочется помочь им стать, скажем, более ответственными людьми.
Дана ситуація в Шелудьківці між громадою і родиною ромів оголила проблему суспільства в цілому. І вона далеко не національна. Вона криється у ліні, брехні, нахабстві та безвідповідальності.
Второй раз я свой выходной ему отдала. Тот, который у нас подмены.
Шкода лише, що звичайне побутове батьківське нехлюйство дехто намагається перенести у політичну площину.
Пройти обследование, это ж нормально? Ну, это нормально.